В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцяте жовтня, саме цей день знаковий для таких відомих представників України, як дворазовий олімпійський чемпіон з легкої атлетики Валерій Борзов та літературознавець Яків Мамонтов. Саме цього дня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Києві відкрили перший український комерційний банк. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого у Харкові запрацювала перша українська радіостанція. тисяча дев'ятсот тридцятого року розстріляли українського військового діяча генерал-хорунжого Юрія Тютюнника. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день статистики та Міжнародний день кухаря і кулінара. Найбільш резонансна новина учорашнього дня на Житомирщині – спалах вірусного гепатиту А. Сталося це в Зороківському козацькому ліцеї Черняхівського району, звідки госпіталізували одинадцять його вихованців. Нині вони в обласній дитячій лікарні. Вірусний гепатит А виявлено також у дев'яти мешканців Ємільчинського району. Про це наш репортаж.
Їхній стан середньоважкий, у деяких близький навіть до задовільного. Всі діти знаходяться в такому середньоважкому або задовільному стані. Тяжких форм немає вірусного гепатиту А у нас відділенні. Взагалі, перебіг вірусного гепатиту А має сприятливий перебіг. Як правило, це закінчується, хвороба закінчується без наслідків. Але є різні там фульмінантні форми, є ускладнення у вигляді печінкової коми, це такі важкі форми. Щодо профілактики, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни і вчасно ізолювати хворих людей або носіїв.
І ще про особливі події у нашому краї. У Житомирі під час археологічних розкопок виявили предмети побуту сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Житомирський державний університет імені Івана Франка відзначає сьогодні своє дев'яносто семиріччя. двадцять три студенти з нашої області удостоєні стипендій президента України і Верховної Ради України. Вчора у приміщенні Головного управління Національної поліції України у Житомирській області виникло задимлення, однак обійшлося без пожежі.
Немає пожежі, є попередньо Є задимленість в одному з кабінетів на п'ятому поверсі. Е, Поступово дим поширився на два сусідніх кабінети. Попередньо причиною задимлення є несправність в електромережі. На даний час там працюють працівники управління е, надзвичайних ситуацій Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони локалізують проблему, е, затягується її вирішення в зв'язку з тим, що проводка знаходиться під підлогою у кабінеті.
Учасники АТО отримали право йти на пенсію, коли їм виповниться п'ятдесят п'ять років, а замість квартир їм даватимуть кошти на придбання житла. І до інших особливих подій в Україні і світі. Вчора у Берліні у форматі нормандської четвірки зустрілися лідери Німеччини, Франції, України та Росії. Мова йшла, зокрема, про агресію Росії на Донбасі. Подробиці цієї зустрічі у наших наступних випусках. На фронтовому Донбасі, за уточненими даними, позавчора загинув один український воїн, двадцятидвохрічний матрос Дмитро Захаров. Ще одного нашого військового поранено. Інформаційний вісник уряду запевнив, що підвищення пенсійного віку і комунальних тарифів в Україні у найближчі роки не буде. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко заявив, що до централізованого опалення вся країна має бути повністю підключена до завершення поточного тижня. На Тернопільщині військового комісара піймали на хабарі розміром майже триста тисяч гривень. Вчорашню пожежу в приміщенні Деснянської райдержадміністрації в Києві гасили сім пожежних машин і тридцять рятувальників. У Сполучених Штатах Америки вчора пройшли останні перед президентськими виборами теледебати кандидатів на посаду президента США Хіларі Клінтон і Дональда Трампа, в яких, за оцінкою експертів, Клінтон перемогла. І трохи незвичайного: у місті Підгородному на Дніпропетровщині за рахунок інвесторів відкрили третю чергу сучасної сонячної електростанції, яка працює за унікальною для Східної Європи трекерною системою. Ця система за допомогою спеціальних датчиків обертає батареї та слідкує за сонцем, що дозволяє виробляти на п'ятдесят відсотків більше енергії, ніж звичайно. Вона обслуговуватиметься протягом року двадцять сім тисяч домогосподарств. Що ж, це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. На все добре.